Доброго дня. Мене звати Валентин, і я сьогодні виступаю в ролі князівського писаря 12 століття. Сьогодні ми з вами поринемо у атмосферу середньовіччя, в атмосферу Київської Русі і візьмемо участь у майстер-класі з написання князівської грамоти древньоруським письмом, уставом. Ось це фрагмент повісті о полку Ігоревім, куди ми будемо вписувати своє ім'я як князя або князівни, наче ми брали участь у поході і пізнаємо ази письма древньоруським письмом. Я думаю, вам вже відомо, що 1000 років тому на території сучасної України була держава, яка називалась Київська Русь. Знаєте? Ось. І в цій державі, в Київській Русі, вже було дуже поширене письмо. Що ми зараз з вами звикли, що кожен з нас вміє писати, кожен з нас ходить в школу, абсолютно з 6-7 років. Всі ми знаємо математику і цілу купу класних дуже наук. Дерев'яні дошки, які вирізблювались з середини і заливались воском. І писались ось таким стилом, яке було дерев'яне, або різьбилось з кістки, або з дорогоцінних ще не дуже металів. І можна було воском на воску написати якийсь запис, скажімо, коли жінка йшла на базар, вона записувала: потрібно купити курку. Вона приходила на базар, вона купувала цю курку, і стило, воно з однієї сторони загострене, а з іншої сторони воно має тупий кінець. І тому, коли от запис уже не потрібен, можна було натиснути і загладити цей напис. Тобто така дошка використовувалась дуже багато разів. І в Київській Русі, вірніше, потім уже в князівстві Литовському, вона використовувалась аж до 16 століття. Якщо цікаво, можна там щось пошкрябати. Скажімо, Дубно. От, а потім це можна було загладити. Можете передати, раптом хтось хоче. Ось, наряду з вощеними дощечками були пергаментні грамоти. Тобто це бралась коров'яча шкура, розрізалась, вичинювалась певним способом і на цій шкурі писалось. І виглядало це приблизно ось так. Це вже грамота написана ручками, написана тушшю і пером, але на папері, який імітує вигляд пергаменту. Він виглядав приблизно ось так. І сьогодні ми з вами будемо писати князівську грамоту, я пізніше вам роздам.
Це фрагмент слова о полку Ігореві, де розповідається, як в 12 столітті могутній руський князь Ігор поїхав на схід, щоб, значить, побити половців, які напали на нашу державу. І ми з вами будемо вписувати тут ім'я кожного, що ви, як полководець, разом з князем Ігорем їхали воювати, захищати рідну землю. Я до кожного підійду, запитаю, як вас звати, і, скажімо, якщо вас звати там Світланка, то ми будемо писати князівна Світлана древньоруським письмом, і кожен з вас отримує таку от древньоруську грамоту. Ця грамота написана слов'янським письмом, яке називається Устав. В той же час, в період середньовіччя, у Західній Європі побутували інші види шрифтів. Можна це буде побачити ось тут. Це такий фрагмент «Володаря перснів» Толкіна, можливо, читали. Теж написаний тушшю і пером, але вже європейським шрифтом. Західної Європи, де це здебільшого було в середовищі духовенства, монахів і священиків, у нас в Київській Русі писати вміг, якщо не кожен другий, то набагато більший відсоток населення. Ось. І ще зразки таких ось середньовічних книг. Це теж зроблено руками. Можна навчитись, можна зробити, повністю зшивається вручну. Це шкіра, камені, бронзова фурнітура, це мідь. Ось. А зараз ви подивіться, і ми з вами перейдемо вже до нашої практичної частини, будемо писати грамоту. Він їх нищить і так далі. І описуються його бойові звитяги. І отут пропущене місце. Ми будемо писати. Як тебе звати? Значить, князівна Вікторія, яка їде з князем Ігорем, ми будемо писати староруським письмом князівна Вікторія. Я зараз кожному я вам покажу, як це все пишеться. Єдине, що давайте акуратно, щоб не заляпати наші грамоти. Або давайте ми напишемо, а потім я роздам.
Типу він сам
Так.
Так.
Да.
Це була страшенно така кропітка праця.
І воно писалося дуже, напевно, довго, так?
Страшенно довго. І тому книги вони коштували величезні гроші, можна було село купити за такі гроші. По-перше, воно довго писалось, по-друге, великі затрати йшли на книгу. Там, якщо це з пергаменту, з телячої шкіри, на одну книгу могло йти 30 телят, щоб зробити книгу. І, відповідно, оправи потім теж шкіра, якась позолота, дорогоцінне каміння. І ти вибираєш, там, я куплю сьогодні село чи куплю собі нову книгу.
І село не я, і все.
Так,
Книгу.
А ви довго вчилися?
За книгу податок не треба платити.
так.
Чого це так прихиляли?
Так. Робилось з ноги, робилось з квітів навіть. Початок речення робився червоним, слово червоним писали, червоним чорнилом.
Звідки так набираєш, що воно все?
Не знаю, кілька крапель. Одним кутом я пишу положення тіла інше, це під іншим кутом. І туш стікає з різною швидкістю.
А ще якщо це треба було одним почерком, щоб не відрізнялося.
Так, у нас Це ще залежить від того, від кількості письма, від знарядь письма. Скажімо, зараз люди пишуть вкрай мало. Почерк у людей колись, знову ж таки, навіть не дуже далеко, 20-30 років тому був кращий, тому що рука писала більше. Відповідно, моторика, рух руки він був краще розвинений. Прошу? Не пише. Давайте попробуємо з вами.
Тільки вчора
А Ні, я Да.
Це п'ята. Шостої немає. Сорочинська. Да. А де шоста є? Сорочинська.
Нема.
Я собі таку штуку додому хочу.
Як сучасно, тільки з більшими засічками.
Да, він сказав, кому надо, дав свою ручку. Да, оце він мені вже дав.
Ну, твоя де?
В мене. Настя, на. Ти чи моя моя?
Та я теж я ж
А, я ж вам. І там буде менший проміжок. Фундаментально. А далі все більш похило, похило, похило.
Можете свій підпис поставити.
Свій?
Да.
Мій?
Да.
Можна. А ти кредит не візьмеш на моє ім'я?
Повториш?
Брались лахи, які вже зносились, брались усілякі ганчір'я, це все заливалось вапном. На великих водяних млинах були такі чани з молотами. Ось, і от цей розчин ганчір'я з вапном заливався в ці чани, млин крутився і молоти товкли їх до такої консистенції каші. Потім цю кашу виливали на сітки, вода стікала, а ця от маса, вона рівним шаром розтікалась по сітці. Далі клали під прес і сушили. Ось це був середньовічний папір. Ось тут в Англії корифеєм магічних робіт. Ось, або це могли бути геометричні образи.
Щось хоче сказати.
Так, буква М. Букву М. З виразом і з виразом. Село Кривосело. Дуже горно. Пера використовували в середньовіччі. Максимально повторимо. Я це.
Зрештою, ви можете писати як хочете, але автентично саме таким шрифтом, уставом.
Щоб воно не виділялося з старо.
Князя Артема. Прошу записати.
Князь Артем.
Ви не будете писати, так?
Що, будеш підписувати вже?
Ні.
Ні ще? Дивись. Та у нас нема що писати, Дімон теж щось багато писати, просто все написати. Опять треба буде розмочувати. Нічого.
Це замкнено, що треба зробити. Де буква Н? Так.
Бо всі вже там підробить.
От були певні групи букв, які були схожі за написанням. Наприклад, буква Н, буква И.
Десь нормально?
Так, кому ще? Даю.
Я просто боюсь писати. Дайте мені.
Ще ви.
Дайте мені.
Даю.
А якщо я испорчу, ви дасте ще одну?
Акуратно.
Чи ти напис? Боже, це спорт.
Ну ви уявіть, коли монах переписував книгу і думав, от якщо зараз я спорчу, приїде князь, відрубає голову, і його не буде хвилювати вже пляма. Тому я рекомендую писати акуратно.
Це не смішно. По одній букві.
Настя, зараз князь приїде, на нам напиши мені, зараз князь приїде.
Букву на бумазі, букву в
Ти не хочеш написати? Ти не в тебе не виходить? Ну напиши.
Давай я.
Коли писав, я взагалі нікому то не показую. А це дивись, буква К.
Я думаю, що тут щось о боже, що тут таке. Не так камені написано.
Нормально.
Прийшлось виправляти.
Це написав йому Тьома.
Ну нічого, допоміг.
Допоміг. Допоміг. Щоб тобі цар не від...
Да, цей папір справді якийсь кращий, правда?
Музей мені саме легше.
Це
Ну, тільки менше.
Широке треба, але щоб
Але
В принципі.
А, так.
Що?
Хто має вільне перо, хлопці і дівчата?
Я.
Багатьом дуже подобається фантастика. Особливо якісь переміщення в просторі, правда? Сьогодні якраз був такий день у вас. Напевне, спрацювала машина часу, і ви потрапили зразу у 12 століття. І це завдяки нашому дубенчанину Валентину. Сьогодні ви побачили не тільки, як важко було писати книги. Ви побачили, наскільки це кропітка робота, наскільки це потрібно було терпіння, аби виписати кожну букву, і наскільки потрібно було багато знати, щоб ваше письмо дійшло аж до наших часів.